Пригоди барона Мюнхаузена. Перша подорож на місяць. На щастя, я згадав, що на городах в Туреччині є такі овочі, що ростуть дуже швидко і часом виростають аж до неба. Це турецькі боби. Не гаючись ані хвилини, я посадив у землю один такий біб, і він одразу ж почав рости. Він ріс усе вище і вище, і незабаром дотягся до місяця. Ура! Крикнув я і поліз по стеблині вгору. За годину я опинився на місяці. Нелегко було мені знайти на місяці срібну свою сокирку. Місяць срібний і сокирка срібна. Срібла на сріблі не видно. Але кінець кінцем я таки знайшов свою сокирку на купі гнилої соломи. Я радісно запхнув її за пояс і хотів був спуститися на землю. Та ба! Сонце висушило мою бобову стеблину, і вона розсипалась на друзки. Побачивши це, я трохи не заплакав з горя. Що робити? Що робити? Невже я ніколи не повернуся на землю? Невже я отак і вік звікую на цьому осоружному місяці? О, ні, ні за що! Я підбіг до соломи і заходився сукати з неї мотузок. Мотузок вийшов недовгий, але тільки й лиха. Я почав спускатися по ньому. Однією рукою я з'їжджав по мотузку, а в другій тримав сокирку. Та ось мотузок скінчився, і я повис у повітрі поміж небом і землею. Це було страшно, але я не розгубився. Недовго думаючи, я схопив сокирку і, міцно взявшись за нижній кінець мотузка, відрубав його верхній кінець і прив'язав до нижнього. Це дало мені змогу спуститися нижче до землі. Та все ж до землі було далеко. Не раз доводилось мені одрубувати верхню половину мотузка і прив'язувати її до нижньої. Нарешті я спустився так низько, що міг розглядіти міські будинки і палаци. До землі лишалось якихось 3-4 милі. І раптом, о, жах, мотузок урвався. Я гримнувся на землю так, що пробив яму завглибшки щонайменше з півмилі.
Оговтавшись, я довго не знав, як мені видертися з цієї глибокої ями. Цілий день я не їв, не пив, а все думав та й думав. І таки додумався. Викопав нігтями східці і по цих східцях виліз на поверхню землі. О, Мюнхгаузен ніде не пропаде.